Наш сайт. Отже, страйк на кордоні. Через протест львівських перевізників на кордоні утворилися тридцятип'ятикілометрові черги. Протест триває вже четвертий день. Протестувальники пропускають лише автобуси та транспорт із продовольством, гуманітарною допомогою та пальним. Всі інші види перевезень – одну вантажівку на годину. І Державній прикордонній службі України дали невтішний прогноз та розповіли про ситуацію на пунктах пропуску. Судячи із заяв польських протестувальників, страйк може тривати довго, щонайменше до кінця поточного року. Станом на ранок сьогодні, дев'ятого листопада, в пунктах пропуску Рава-Руська, Краківець і Ягодин в черзі перебувало близько тисяча сімсот вантажівок. Про це сьогодні повідомив речник голови Державної прикордонної служби України, прес-секретар Андрій Демченко під час прес-конференції в Укрінформі. Зокрема, він сказав, що з тринадцятої години шостого листопада ми почали фіксувати поступове ускладнення руху на всіх трьох напрямках. В першу чергу воно стосувалося напрямку виїзду з Польщі і в'їзду в Україну. Ці три напрямки учасниками акції блокувалися. Фактично вони і до цього заявляли, що пропускатимуть одну або кілька машин на годину. Ми також фіксували, що в напрямку виїзду з України був повністю заблокований рух у пункті пропуску Ягодин, натомість через Краківець і Рава-Руська виїзд вантажівок здійснювався доволі інтенсивно. Але вже сьомого листопада польська сторона також відмовила в перетині кордону вантажівкам у пункті пропуску Рава-Руська, розповів Андрій Демченко. Фактично, така ситуація залишається і зараз. Інтенсивний рух відбувається лише у пункті пропуску Краківець на виїзд з України до Польщі. І, власне, що відбувається станом на сьогодні о дванадцятій годині на в'їзд в Україну, і про те, що робиться в пункті пропуску Ягодин, відео від Державної прикордонної служби.
На українсько-польському кордоні ми продовжуємо фіксувати ускладнення руху вантажного транспортного засобу. Зокрема, у напрямку в'їзд в Україну спостерігається ускладнення руху вантажівок на пункті пропуску Краківець. У пунктах пропуску Рава-Руська та Ягодин рух вантажного транспорту ускладнений в обох напрямках. За інформацією, яка надійшла від польської сторони, до, на територію України заїжджають транспортні засоби з періодичністю одна вантажівка на годину. Виключенням є пропуск вантажу гуманітарного характеру, паливо, а також небезпечні вантажі. Станом на сьогодні ми вже фіксуємо Накопичення з вантажних транспортних засобів з польського боку. Зокрема, у пункт, у пункті пропуску Краківець на в'їзд в Україну очікує п'ятсот десять вантажних транспортних засобів, у пункті пропуску Рава-Руська чотириста десять вантажівок та у пункті пропуску Ягодин вісімсот десять вантажівок. Також варто відзначити, що у сервісних зонах перед пунктами пропуску ми також спостерігаємо незначне накопичення вантажного транспорту, який очікує виїзд до Польщі. Варто зазначити, що виїзд у напрямку Польщі здійснюється виключно по електронній черзі, і на пунктах пропуску Рава-Руська та Краківець пропуск легкового транспорту та автобусів здійснюється у звичайному режимі. Їх руху через державний кордон не перешкоджає нічого.
Російський слід, який знайшли е, журналісти, а також Асоціація міжнародних автомобільних перевізників України серед протестувальників на україн... україно-польському кордоні. Отже, польські перевізники, які беруть участь у страйку, раніше працювали в Російській Федерації та Білорусі. Про це повідомили в Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України і йдеться на сайті Федерації роботодавців України. Зазначається, що страйкує лише одна із чотирьох польських асоціацій перевізників. Їх не підтримали інші асоціації, а польський уряд двічі звертався із проханням зупинити акцію. Український уряд до сьогодні також не отримав офіційних звернень польських страйкарів, і всі вимоги лише відомі зі ЗМІ. Заступниця генерального директора Федерації роботодавців Юлія Гончарова повідомила про наявність проблем з експортом продукції через великі черги на кордоні. За її словами, середня затримка вантажів становить для сорока відсотків респондентів п'ять-десять днів, а для п'ятдесяти трьох – десять-п'ятнадцять. Решта заявила або про швидкий перетин кордону до п'яти днів діб, або про затримку понад п'ятнадцять. Ситуація, що склалася на кордоні, має кілька складових і впливає вже не лише на експорт виробленої української продукції, але й на майбутні контракти двадцять четвертого року, а отже, на наповнення бюджету наступного року, сказала вона. Ну і голова Ради Федерації роботодавців України і співвласник Костопільського заводу скловиробів Дмитро Олійник сьогодні поінформував, що підвищення вартості логістики в два з половиною рази становить додаткові сім-вісім відсотків собівартості продукції. Листопад та грудень є важливим часом для укладання контрактів на майбутній рік. І вже сьогодні іноземні споживачі мають сумніви і говорять українським виробникам: шануємо, поважаємо, цінуємо вашу якість, влаштовує ціна. Ну, але з огляду на ті ризики, які ми бачимо, що формує позицію сьогодні, то програма мінімум ми будемо зменшувати об'єм. Тобто ми будемо заміщати доставниками, до прикладу, польськими, пояснив ситуацію Дмитро Олійник. Тому е, тут абсолютно все очевидно і зрозуміло, що тільки одна асоціація із чотирьох бере участь в страйках, ну і перевізники, які входять в цю асоціацію, раніше працювали з Російською Федерацією і Білоруссю. І якщо в когось є сумніви щодо того, чиї там вуха стирчать, то в мене ні.